Діти, погляньте, а тут до нас завітали мотрійки, і нам їх треба розставити на поличку. А скільки ж ми повинні поставити їх на поличку? Стільки, скільки намальовано трикутників. З цією цифрою ми ще не знайомі, і нам потрібно поставити матрійок під кожним трикутником. Дивіться. Одна, друга, третя. І ось остання. Погляньте, під першим трикутничком, під другим, під третім і під останнім.
Скільки трикутників? Багато. Скільки матрійок? Багато. А ще ми можемо сказати, що трикутників стільки ж, скільки матрійок, і матрійок стільки ж, скільки і трикутничків. Рушаємо далі. Погляньте, хтось зробив дірки у килимках, і нам потрібно їх відремонтувати, знайти потрібну латочку, щоб зашити ці килимочки. Якого кольору перший килимочок? Червоного. Якого кольору дірочка на цьому килимочку? Круглої форми дірочка. Так. Скажіть, будь ласка, ось унизу в нас є геометричні фігури. Яка з цих геометричних фігур буде латочкою для цього килимочка? Можливо, ось ця остання? Ні, це перша фігура – червоний круг. Дивіться, наступний килимочок якого кольору? Зеленого кольору. А якої форми латочка потрібна? Трикутної форми. Де така форма? Можливо, посередині? Ні, це квадрат, а нам потрібен трикутник. Можливо, він останній? Ні, він перший. Погляньте. Ось, відремонтували. Якого кольору цей третій килимочок? Жовтого кольору, так. І форма у цієї латочки овал. Перша фігурка чи друга? Звичайно, що друга. Яка фігура у нас з вами залишилась? Погляньте, скільки кутів вона має? Один, два, три, чотири. Це квадрат. Якого він кольору? Блакитного кольору, синього, так? Молодці! Ми відремонтували всі килимочки, які ви в мене розумні. А тепер дивіться, до нас завітали тваринки. Яка з цих тваринок найвища? Звичайно, це жирафа, найдовша, найвища, так? А це хто такий смугастий? Зебра. А ось це внизу лежить черепашка. А якого ж кольору найдовший шарф?
Жовтого кольору. Кому він підійде? Звичайно, жирафі. А якого кольору найкоротший шарф? Зеленого кольору. Він для кого? Для черепашки. А зебрі якого кольору дістанеться шарфик? Синього кольору. Молодці. Погляньте, мама зайшла до кімнати і побачила, що діти розкидали всі книжки. Нам потрібно їм допомогти їх поставити. Великі книги треба поставити на верхню полицю, а маленькі книжки на нижню полицю. Допоможемо? Давайте почнемо з великих книжок. Рожева буде книжка великого розміру, фіолетова, а також блакитна. А на нижню полицю підуть маленькі книжки. Червона, зелена та жовта. Мама каже вам велике дякую. І останнє завдання, яке ми сьогодні з вами виконуємо, це нам потрібно розставити меблі у кімнаті. Посередині ми поставимо диван, праворуч від нього торшер, ліворуч від нього шафу, над ним книжкову полицю, а під ним, перед ним килимок. Погляньте, діти, на цьому занятті ми з вами погралися і пригадали дуже багато різних понять, а також закріпили меблі. До нових зустрічей, малята! До побачення!